Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Байки.
Які новини, колего?
Нічого цікавого, жодного справжнього злочину.
Я громадянинку, вас це має радувати.
Як громадянинку – так, а як детектива – ні.
Не дуже розумію вас, колего.
Ми ж детективи. Якщо не буде злочинів, ми залишимось без роботи.
Це сталося, колеги. Ми знайшли записку.
Ось, тут говориться, що вона зникла. І не просто зникла, а за дивних обставин.
Я впевнена, що мова піде про викуп.
Нас чекає серйозна робота, і діяти треба негайно.
Невже ми будемо шукати гроші для викупу? Ми повинні зробити все для порятунку, адже ми детективи.
Нам потрібен план. Які будуть думки?
А може, ця записка фальшива?
А хто міг її підкинути? Не привид же.
То що там сказано з приводу підсказок?
В кімнаті з пляшками знайдіть записку з підказкою. Так, але там ще сказано, що вона лише три спроби.
А пляшок із записками 5.
Тож дві помилки і все пропало.
Ми не маємо права на помилку, тож я спробую. Усі помиляються, тож нічого дивного.
Отже, це не та записка і наш перший промах. Залишилось дві спроби, а час біжить.
Якщо довірите, колеги, я спробую. Успіх – це непроста штука, навіть для професіоналів. До вас успіх поки не прийшов.
Отже, серед усіх літер та цифр ми маємо знайти код. І не просто знайти, а розшифрувати.
Тоді ми будемо знати наші подальші дії.
Але тут безліч і літер, і цифр.
Бути детективом – це непроста справа. Отже, застосуй метод дедукції.
Пропоную розбитися на групи і розпочати пошук.
Непогана ідея, колего. Хто зі мною?
Головне, щоб був результат.
Вам не здається, колеги, що ми зайшли в тупик?
Але ж ми все правильно робили. Та ми її не знайшли. Що будемо робити?
Потрібно повернутися туди, де ми почали пошук.
Гарна ідея, колего. Коли щось не виходить, починаємо спочатку.
Ну що, як пройшло розслідування?
Мамо, так нечесно.
А як же детективи, розслідування?
Детективний метод, шифр, пароль, завдання.
А ми так у все це повірили.
То де ж тоді вона, кого ми шукали?
Чи то був просто жарт?
Тому я й говорю, що це було нечесно, бо ми не знайшли.
Так, хто ж така вона? У неї є ім'я?
Так, її звуть Муза.
Муза?
То це ж богиня, яка приносить натхнення.
То ми шукали богиню?
Але ж ми нікого не знайшли.
Може, поясните, у чому сенс?
Я вирішила написати детектив, але у мене не було натхнення. Муза зникла. Тому я й порадила своїй доньці, щоб ви пограли у детективів. І спостерігаючи за вами, я так надихнулась, що муза повернулася до мене. Тож тепер я такий детектив напишу.
Справу зроблено!